Під час перегляду документа, наповненого даними, їх важко навіть читати, не те, щоб визначити якісь тенденції. Програма Microsoft Office Excel дві тисячі сім включає функцію зведених таблиць, яка дає змогу швидко розшифрувати дані. Після вибору діапазону даних для аналізу майстер зведених таблиць дає змогу швидко виконати розрахунки. Рядки або стовпці даних стають полями, які можна перетягнути та вставити у зведену таблицю. З її допомогою можна відобразити звіт, а зведена діаграма дає змогу створити графічне представлення даних. Поля можна додавати або виключати з аналізу, щоб переглядати числові дані під потрібною точкою зору. Також можна переміщувати фокус діаграм, вибираючи або виділяючи інші поля. У зведеній таблиці можна сортувати або фільтрувати дані, щоб забезпечити подавання найбільш потрібної інформації. Використовуйте зведені таблиці в Excel, щоб ваші дані працювали на вас.